Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
В четвертому турі УПЛ Дніпро-1 зустрічався в Ужгороді з новачком елітного дивізіону, з Оболонню, з командою, яка змогла попсувати нерви «Динамо» на старті чемпіонату, але тоді футболісти Валерія Іващенка здобути очки не змогли. Олександр Кучер і його команда, яка підходила із великими кадровими проблемами перед цим поєдинком, багато травмованих футболістів, також дискваліфіковані, зокрема Сарапій. Склад Оболоні ми бачимо, Іващенко теж, до речі, вдався до змін, оскільки як і у Дніпра-1, так і в Оболоні наступного тижня в середу будуть матчі. В Оболоні матч Кубка України, у Дніпра-1 поєдинок кваліфікації Ліги конференції проти словацького «Спартака». Перша нагода дніпрян після стандарту: Сваток закидає у штрафний майданчик і Ківінда пробиває головою над поперечиною. У цьому матчі саме молодий форвард Дніпра-1 отримав свій шанс вийти у стартовому складі. І перший момент, перший небезпечний удар саме у його виконанні. Виграв боротьбу в Лукінчука на другому поверсі, але пробив вище воріт Ківінда. Ще одна атака Дніпра-1. Лєднєв зміщується у центральну зону, закидає м'яч на Біла, той скидає під удар Рубчинському, Рубчинський б'є, але після цього опиняється на газоні. Рубчинський падає у штрафному майданчику, і арбітр поєдинку Микола Балакін призначає пенальті у ворота Оболоні. Показує також Балакін, що потрібна допомога Рубчинському, але дивимось повтори епізоду. Пробиває Рубчинський, футболіст, який стелився у підкаті, не чіпляв футболіста Дніпра-1. І ось тут бачимо, сам Рубчинський наскочив на суперника. Момент, де аж ніяк не варто було призначати пенальті. Але в матчі немає вару і свого першочергового рішення Балакін не змінює, підходить виконувати пенальті Піхальонок і забиває у той кут, що й стрибав Федорівський, але голкіпер Оболоні не зміг дістати м'яч. Забивають дніпряни на 16-й хвилині. Олександр Піхальонок реалізовує удари з позначки і достатньо швидко дніпряни виходять вперед у цьому поєдинку. З пенальті забиває Піхальонок. Дуже чітко реалізував свою можливість півзахисник Дніпра-1. Ще одна спроба, дальній удар від Пасіча, дуже сміливе, але неефективне рішення від захисника Дніпра-1. Вирішив пробити за меж штрафного майданчика, м'яч проходить повз ворота. Далі моменти другого тайму.
І на другу половину зустрічі достатньо агресивними у ігровому плані вийшли футболісти Оболоні. Перша хвилина другого тайму і швидка контратака від Оболоні, закидання на Тарануху. І той пробиває потужно у ближню 9. Кінарейкін не реагує на удар нападника Оболоні. І вже на 21-й секунді другого тайму Оболонь забиває, зрівнює рахунок. Таким чином, невдале скидання, ось зараз побачимо пас назад від футболіста Дніпра-1, перехоплення одразу в Оболоні, закидання на Тарануху, не встигає Кравець завадити восьмому номеру, і потужний удар, дуже класно піймав м'яч Ростислав Тарануха, пробив поміж вух Кінарейкіну, не зміг зреагувати голкіпер Дніпра-1, врятувати свою команду у цьому епізоді. І ось так дуже швидко Оболонь на старті тайму зрівнює рахунок. Потім ще й був стандарт, удар від Черненка з дуже дальньої відстані наважився пробити півзахисник Оболоні. Бачимо падаючий удар, але м'яч пролетів повз ворота. Пропустивши, дніпряни пішли вперед, намагались знову забити, знову вийти вперед. Зачепився за м'яч Філіпов, відпасував у центр. Рубчинський б'є здалеку, і м'яч з рикошетом виходить за межі поля. Наступний епізод знову на ворота Оболоні подає Піхальонок. Зі штрафного Федорівський вибиває м'яч, далі Танчик намагався вийти на ударну позицію, залишив м'яч Кравцю, той спробував потужно пробити, влучив у захисника, а потім Танчик виконує навіс, але Філіпов не зміг підлаштуватись під м'яч і пробити. Приймак завадив нападнику Дніпра-1. Вже на другий тайм вийшов Філіпов, який замінив Ківінду. Але у цій ситуації забити сьомому номеру Дніпра-1 не вдалося. Ще раз дивимося за закиданням від Танчика. Ну і Філіпов намагався якось підійти до м'яча. Наступний момент – удар після кутового. Каплієнко завдавав цього удару головою. 69-та хвилина. Час другого тайму спливав. Особливо небезпечних гольових 100% моментів у Дніпра-1 не було. Ще один навіс, знову зі штрафного Сваток б'є головою з відскоком від газону, але м'яч перелітає ворота і виходить за межі поля. Дуже хороша подача у Піхальонка, тут також знаходить голову одноклубника, але Сваток в боротьбі з захисником Оболоні пробиває невлучно. Філіпов чіпляється за м'яч, отримує знову пас у відповідь. Пуріта, його навіс у штрафний майданчик, Приймак впорався із першою передачею, але знову вже другим темпом атака від Дніпра-1 і спроби пробити Лєднєва. Удар у звідчай від 17-го номера дніпрян, тому що нічого конструктивного попереду не виходило у його команди. І ось така спроба підловити на помилці Кінарейкіна. Черненко ледь не з центру поля завдає удару, побачив, що вийшов далеко з воріт Кінарейкін, але не влучив у дальній кут у цьому епізоді.
17-й номер Оболоні. Оболонь, попри те, що був нічийний результат, все одно йшла вперед, атакувала. Ось ще одна спроба. Мединський отримає м'яч, грає на Черненка, той проскочив Когута, прострілює, відбивається Сваток, але удар ось такий другим дотиком на прийомі Груша пробиває в нижній кут, і Кінарейкін переводить м'яч на кутовий. Невдало вибив Сваток, вибив просто на суперника і швидко підлаштувався під м'яч Груша і пробив достатньо непогано. Останні 10 хвилин поєдинку Дніпро-1 пішов в атаку, але знову втрата м'яча, і тут отримали контратаку у відповідь футболісти Дніпра-1. Дуже легко вдається пройти центр поля Оболоні. Далі ось така передача, Краснопір отримає м'яч у штрафному і забиває у ворота Дніпра-1 на 83-й хвилині. Форвард Оболоні. Новачок УПЛ виходить вперед наприкінці поєдинку. Забиває Краснопір на контратаці, просто розірвали тут і опорну зону, і оборону Дніпра-1 футболісти Оболоні. Дуже класно втікли у контру. Ніхто не зміг зупинити тут футболістів Оболоні. Ну і дуже якісна передача від Груші. Груша якраз із центру поля протягнув м'яч, ніхто його не зміг піймати і віддав результативну передачу на Краснопіра. Той забиває під кінець поєдинку, Оболонь виходить вперед. Дуже легко розібрався з Кінарейкіном у цьому епізоді, 95-й номер київської команди. Олександр Кучер розумів, що відсутність результату у цьому матчі буде величезною проблемою. Тим паче наприкінці ще й третій м'яч забиває Оболонь, але у цьому епізоді Тарануха опиняється в положенні поза грою. Дивимось ще раз. Спершу передача від Таранухи на Краснопіра, і в момент удару вже забіг в офсайд восьмий номер Оболоні. Хоч і зіграв перший на добиванні, але зробив це із положення поза грою. Останні секунди вибиває м'яч на чужу половину поля Сваток. Тут на відбій грають футболісти Оболоні, намагаючись втримати результат. Поглянув на секундомір Микола Балакін і дав фінальний свисток. Оболонь перемагає Дніпро-1, і цей поєдинок став останнім для Олександра Кучера на чолі Дніпра-1, оскільки вже на прес-конференції після матчу Кучер оголосив про те, що йде у відставку. Поразкою завершує свій шлях із Дніпром-1 Кучер, но Оболонь здобуває заслужену перемогу. Дуже якісна гра, дуже агресивна, смілива гра новачка УПЛ в другому таймі приносить перші три очки у цьому сезоні для команди Валерія Іващенка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.